Ні дощ, ні град не завадили працівникам аквапарку «Пляж» та волонтерам церкви Володимира і Ольги озеленити частину міста та висадити більш як сотню видів дерев. Саме цієї суботи в Україні відзначали День навколишнього середовища.
Крім того, що є такий всеукраїнський день навколишнього середовища, я його сприйняв як день, в який треба обов'язково зайнятися покращенням благоустрою.
Окрім озеленення спортивного майданчика, який самі ж встановили ще минулого року, учасники акції посадили дерева вздовж вулиці Симоненка та скверу біля озера, де однією з окрас площі стали десятки видів екзотичних кущів та дерев.
О, добре.
А дай Пашка номер.
Все, хай росте. Ти рости, і воно буде рости.
Сашко, прогулюючись із татом, вирішив допомогти волонтерам та посадив своє перше в житті дерево. Хлопчик обіцяє навідуватись сюди часто, аби доглядати за саджанцем.
Дерева очищують повітря, навколишнє середовище від газів і відходів машин.
Таку акцію проводили не вперше. Вже за два етапи озеленення їм вдалося висадити більше як кілька сотень різноманітних саджанців.
Посадили більше сотні дерев і ну, посадили такі екзотичні види. І я дуже класно, що я маю можливість проживати в тому районі і кожен день милуватися їхньою красою.
До Дня міста ж намагатимуться привести ще кілька етапів, зокрема облаштувати нові лавки для відпочинку та спілкування мешканців, встановити букросинг або організувати святкування вже на оновленій площі Симоненка.